Десятирічний японський хлопчик помер від ножового поранення приблизно за добу після того, як на нього напали в місті Шеньчжень, що на півдні Китаю. Інцидент стався за 200 метрів від школи, де навчаються японські діти. Зловмисник ударив дитину ножем у живіт. Поруч була його мама. Підозрюваного арештували на місці злочину. Мешканці Шеньчженя несуть квіти до японської школи.
Ми, китайці, виступаємо проти таких дій, ми проти розпалювання ненависті. Багатьох із нас тривалий час виховували в дусі ненависті, і це призвело до таких згубних наслідків. Це згубний наслідок тривалого виховання в дусі ненависті.
Про мотиви нападу китайська влада поки що нічого не повідомляє. Випадково чи ні, але він збігся з роковинами Мукденського інциденту, що стався у 1931 році. Тоді японські військовики підірвали залізницю біля Мукдена, нинішнього Шеньяна. Тепер у багатьох китайських містах цього дня на кілька хвилин вмикають сирени. Незадовго до роковин Токіо закликало Пекін гарантувати безпеку японських громадян, а їх у Китаї приблизно 100 тисяч.
Наші посольство в Китаї наполегливо закликали Китай дати пояснення інциденту й вжити всіх можливих запобіжних заходів, щоб гарантувати безпеку громадян Японії.
МЗС Китаю заявило, що це разовий випадок і таке може статися в будь-якій країні. А проте в червні в місті Суджоу чоловік поранив ножем громадянку Японії та її дитину, а ще смертельно поранив китаянку, яка намагалася їх захистити. Того ж місяця в Дзіліні китаєць напав із ножем на чотирьох американських викладачів.